Так, усім привітик. Сьогодні вже тридцяте червня. Я маю ось зробити із цього, з цього. Тут розібратися. Мать його в залабу. Зробити щось менше більше, щоб було красиве. Набрав ось такий щиток. Зубри самі ці, бо Д два вони мені не сподобалися. І зараз, і що зараз? Зараз підписую, який є провідник, відключаю, ставлю щиток і помалу пробую підключати. Все ближче до завершення. Зараз виходить ось так. І ще, і ще, і ще трошки. І ще небагато. Тут вже стало менше. Того всього. І вже вроді якби небагато. Так, от що вийшло.